Був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. От те дівча ще підлітком було, умирає мати. А вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишком: «На тобі, доню, це зернятко, та нікому не кажи, що в тебе воно є. А як прийде тобі лихо, посади його, то виросте з нього верба яра, і що тобі треба, йди до тієї верби, то все тобі й буде». От поховав чоловік жінку, пожурився, пожурився, та й знову оженився, та взяв собі удову. А в тієї вдови та своя дочка. От баба свою дочку жалує, а ту дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй нема. Бабина ж дочка така лінива, така ледача, ні за холодну воду не береться, все б сиділа, згорнувши руки. А та дівчина роботяща та добра дитина. Але що з того, коли нічим бабі не догодить? Хоч як гарно зробить, а баба все її лає та б'є. Мовчки терпить усе бідна дівчина, тільки поплаче нишком, а лиха баба ще гірше над нею каверзує та так усе визирає, до чого б його прискіпатися. Коли ж усе дівчина робить, як треба. От баба й надумала. Жени, каже, ледащице, бичка пасти. Та на тобі прядиво, щоб ти його й потіпала, і спряла, й помотала, і поткала, і побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Узяла дівчина те прядиво, погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таки видано, щоб усе те за день зробити? А далі й згадала. Є ж у мене зернятко від матінки. От узяла, посадила те зернятко на леваді, полила, а сама сіла та й знову плаче. Плакала, плакала та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криничка. І вода в ній така холодна та чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». От верба й відчинилася, а відтіля панни так і вилинули. «Панно наша мила, панно наша люба, що скажеш робити?»
Ось вам круг прядива, каже. Треба його й потіпати, і попрясти, і помотати, і полотно з нього поткати, і побілити. Панно наша мила, панно наша люба, зараз буде. Та й назад усів в вербу. От допасла дівчина до вечора та знов до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба й відчинилася, і ті панни виносять їй полотно, таке тонке та біле, хоч зараз сорочки ший. Узяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі. А та аж зубами заскреготіла, як побачила. От діждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає. Ледащице, не тіпахо, щоб ти й витопила, і обідати наварила, і прибрала, та ще з цього полотна і сорочку пошила, поки ми повернемось. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. От пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, в хаті поприбирала, тоді побігла на леваду до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Верба й відчинилась, а відтіля панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочку пошити, та ще дайте й мені вбратися, хочу до церкви поїхати. Ті зараз кинулися, убрали її гарно-гарно, а ніжки в маленькі золоті черевички взули. Тут і коні з бричкою під'їхали, сіла вона і поїхала. Як увійшла в церкву, так церкву і осяяла. Люди аж не стямляться з дива, чи воно князівна, чи королівна, ще такої не бачили. А на той час князенко в церкві був. Як угледів, то й очей не відведе від неї. От відправа кінчається, вона перша з церкви вийшла, сіла, поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася. Вона поскидала все з себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла.
Коні в вербу в'їхали, зачинилася верба, а дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з церкви. Коли приходять. А що, наварила? Наварила. А сорочку пошила? Та й сорочка пошита. Подивилася баба, нічого не сказала, тільки плечима здвигнула. Давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони панночку в церкві бачили, як сонце гарно, що аж князенко і молитись забув, та на неї дивився. А на кого вона схожа? Питає дівчина. Може, на мене? Бабина дочка в сміх, а баба: ач не тіпаха, грубниця погана, до кого рівнятися здумала. От діждали і другої неділі. От дід з бабиною дочкою до церкви поїхали. А тій дівчині звеліла баба топити та й ще якусь роботу загадала. А вона впоралась швиденько та до верби. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба відчинилась, а з неї панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Вона знову загадала їм роботу, а сама вбралася гарно-гарно, в золоті черевички взулася, поїхала. Коли князенко вже там. Вона як увійшла, так церкву і осяяла. Люди торопіють. Боже, яка краса! Хто ж це? Ніхто не знає, а князенко і очей не зведе. Кінчається відправа, вона перша поїхала, приїхала до верби, пишне вбрання поскидала, своє рам'я наділа, прийшла додому та й дожидає. Поприходили ті з церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може, вона до мене підхожа? Ганна питається. Бабина дочка регочеться, а баба трохи не била дівчини, не знає вже, що б їй і зробила, так зненавиділа. А князенко тим часом усе довідується. Хто та панна, звідкіля? Ніхто не знає. Радились, радились, як би його дізнатися. От один хлопець і каже: а я знаю, як довідатись. А як? Питається князенко. На тому місці, де вона стане, смоли треба підлити, черевички попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю до церкви, стала.
А ті вже, князенко з панами, так і пильнують, так і пильнують. Кінчається відправа, вона хоче йти, не зрушить з місця. Рвонулася вона, так і зірвалась, а один черевичок і зостався. Утекла вона додому, приїхала, убралася знов у своє рам'я та й сидить. А князенко геть скрізь розпитується, хто золотий черевичок загубив. Ні, ніхто не знає. А той парубок знову. А я знаю, як її знайти, каже. А як? Питає князенко. Кажи. Послати скрізь міряти той черевичок, на чию ногу прийдеться, ото й вона. От так і зробили. Ходять та міряють, ходять та міряють. Нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочка були. А баба ще здалеку їх побачила та на свою дочку: «Мий, доню, швидше ніжки, бо йдуть черевичок міряти». А на дідову: «А ти, не чупаро, задрипанко, геть мені зараз на піч, щоби не видно було». Прийшли ті, поздоровкалися. «А чи є у вас дівчата?» – питають. «Та є в мене дочка», – каже баба. «Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти. От люба дитинка, ніжки біленькі». Почали міряти? Ні, не підходить. Та ти дужченько, доню, стромляй ніжку, вона й улізе. Стромляла, стромляла, та де там? А дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі? Питається пан. Та то ледащиця, грубниця, не тіпаха, каже баба та на дівчину. Ти чого вилізла, задрипо? Сказано тобі, сиди там. Ні, бабо, хай вона сюди йде. А злазь-но, дівчино. Злізла вона. Стали черевичок міряти. Враз так і прийшовсь. Ну, бабо, кажуть вони, ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо! Де ж таки видано, щоб таке опудало та князенкові за дружину було? Чи то ж годиться? Я не пущу. Ні, бабо, таки візьмемо, кажуть. Баба верещить. Та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки білої нема. Так ті й не слухають. А дівчина каже: стривайте трохи, піду-но я приберуся. Вийшла на леваду.
Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. От верба відчинилася, а ті панни з неї так і вилинули. Убралася вона, черевичок взула, та як увійшла, всі й поторопіли. Дайте ж, каже, взую й другий черевичок. Тоді посідали на коні та й поїхали до князенка. Швидко й весілля відбули, а верба з криничкою пішла в землю та й знов у князенковому саду вийшла.